ВАЛДАС АДАМКУС, президент Литви, народився третього листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Каунасі у сім'ї держслужбовців. У сорок дев'ятому разом з родиною емігрував до Сполучених Штатів Америки. Закінчив технологічний інститут в Іллінойсі. У сімдесятих один із керівників Агенції захисту довколишнього середовища США. Співпрацював з екологічними організаціями країн Балтії. Входив до головного комітету з визволення Литви. У дев'яносто третьому повернувся на батьківщину. У січні дев'яносто восьмого року здобув перемогу на президентських виборах. У дві тисячі четвертому знову обраний главою Литовської Республіки.
Вельмишановний пане президенте, більшість як литовських, так і західних політологів розцінили вашу перемогу на виборах як зміцнення прозахідної орієнтації Литви. Україна теж зробила свій вибір, і він є європейським. Ви неодноразово заявляли, що членство України у Європейському Союзі і НАТО є стратегічним інтересом Литви. Нам це дуже приємно, а от у деяких наших сусідів виникло запитання, чому це геополітична орієнтація України стала стратегічним інтересом Литви? Як би ви їм відповіли?
Mano supratimu, kad mes
У моєму розумінні, вступаючи у нову європейську структуру, ми хочемо ефективно співіснувати у ній з іншими державами і мати добросусідські взаємини, у тому числі й з Україною.
įeidami į naują europinę struktūrą, norėdami būti efektingi joje, mes negalime gyventi patys vieni.
У нас дуже добрі історичні зв'язки, які наразі продовжуються, і ми прагнемо, щоб Україна також зробила внесок у формування нашого спільного майбутнього.
Man atrodo, visos Europos Sąjungos pati idėja yra apjungti Europos tautas vieningam, kūrybingam darbui, kad galima būtų kurti ateitį, atsikratant kritiką.
І ми з великою радістю хотіли б бачити Україну у Євросоюзі, якщо українці мають таку ж мету, як і ми.
Ваше інтерв'ю російській независимій газеті про те, що Литва, яка п'ятдесят років була під радянською окупацією, має право на грошову компенсацію від Росії, як від правонаступниці С С С Р, викликало, звичайно, немалий інтерес. Наскільки я пригадую, у свій час ваша держава виставила Росії рахунок у двадцять мільярдів доларів за шкоду, спричинену радянською окупацією. Чи вірите ви, пане президенте, що ці гроші справді можуть бути повернуті вашій державі?
Nu, visų pirma, kalbant apie bet kokius žalos atlyginimus, nemanau, kad kas nors gali įvertinti gyvybių aukų,
Передусім, кажучи про будь-яке відшкодування збитків, я сумніваюсь, що хтось зможе оцінити зруйновані життя людей, їхні надії на майбутнє і підрахувати це у грошах. Так що сьогодні говорити про двадцять мільярдів чи сто двадцять мільярдів нереально.
sugriautų gyvenimų, sugriautų valstybių ateities žmonių vilčių pinigai.
Йдеться про моральне вирішення цієї проблеми. Я маю на увазі саме це.
Ir kada aš pasisakiau apie moralinį aspektą čia, tai aš tą ir turėjau galvoj.
Приміром, сьогодні у Європі через п'ятдесят-шістдесят років порушується питання про виплату за шкоду, завдану за часів Другої світової війни.
Jeigu mes norime kurti draugiškus kaimyninius santykius su valstybėmis aplink mus, ir aš tikrai dar kartą noriu pakartoti, kad Lietuva tikrai nori puikių, kūrybingų, darbingų santykių su Rusija.
На мою думку, це повинно стосуватися усіх – і нацистів, і радянських окупантів. Лише тоді можна говорити про наші спільні завдання на майбутнє. Ще раз повторю, що питання не в тому, аби отримати двадцять чи сто двадцять мільярдів. Тут ніхто не визначає суму збитків. Ми можемо говорити лише про моральний принцип.
Reiškia, tą klausimą visiškai pervarstė.
Як би прокоментували ви фінансові претензії, виставлені Москвою країнам Балтії за майно, залишене на їх території з радянських часів?
Tas turtas, apie kurį jūs kalbate, kad Sovietų Rusija paliko.
Це майно, про яке ви кажете, радянська Росія лишила тут і дозволила ним користуватися.
Sakyt, Sovietų Rusija nepaliko savo atsivežto, sukrauto, sudėto mums ir leisto, reiškia, jo naudotis.
Насправді воно було створене зусиллями литовців, і ніхто з Росії вагонами нам золото сюди не завозив, а тому й повертати нічого.
Tas turtas, kuris čia buvo, buvo sukurtas Lietuvos žmonių rankomis, Lietuvos žmonių pastangomis ir niekas iš...
У цьому випадку ми теж повинні виходити із моральних принципів. Якщо чогось не було, то й не треба з цього приводу пред'являти претензій.
Я пригадую, мені потрапила колись у руки газетна публікація, яка називалася «Росія віддала Литві землю разом із людьми і рибами». Цікаво, що лобістом такого договору між Росією і Литвою був депутат Рогозін. Ви, напевне, знаєте, пане президенте, про проблеми, які зараз існують в українсько-румунських відносинах. Я знаю, що ви зустрічались у Нью-Йорку під час п'ятдесят дев'ятої сесії Генеральної асамблеї із президентом Ілієску і теж торкалися теми України, зокрема пришвидшення її інтеграції у європейські структури. Вам, очевидно, відома і проблема Тузли, яка була в українсько-російських взаєминах. Я думаю, нашим глядачам було би цікаво почути про литовський досвід відстоювання національних, а вірніше територіальних інтересів.
Na, aš puikiai žinau, kad jūs kalbate apie tą teritoriją, kuri buvo, sakant, administraciniai po karo ten susitarta Kaliningrado srityje.
Я чудово розумію, що ви говорите про територію, яка адміністративно входила до складу Калінінградської області після війни. Це було результатом дуже серйозних переговорів. Ніхто нікому нічого не повертав, тому що кордон цей був спірний і пролягав узбережжям озера, де, приміром, на березі розташоване наше місто.
Reiškia, praktiškai čia buvo derybų labai rimtų ir praktiškų derybų išdava.
Відтак фактично вважалось, що тут пролягає державний кордон.
Niekas niekam nieko neatidavė, nes natūraliai siena, kuri tuo metu buvo ginčintina, aš, aš reiškia, pabrėžiu ginčytina, ėjo kaip tik ežero pakraščiu, kur vandens riba pasibaigė ir prasideda natūralus miestas su gyventojais, su, su normaliu gyvenimu.
Якщо ж людина робила хоча б крок у воду, то вважалося, що вона порушує державний кордон. Звісно, це несерйозно, і ми домовилися, що природній кордон мусить проходити всерединою озера, а той відрізок водойми, що відійшов до Литви, ми компенсували нашою територією в іншому місці.
Tai taip praktiškai buvo pastatytas klausimas.
Це дійсно було питання, яке ми вирішили на державному рівні, без якогось насилля з будь-якої сторони.
Galima laikyti, kad tai yra valstybinė siena. Kai kas žmonėms užminus ant vandens kranto, reiškia, tai pažeidė valstybinę sieną.
По-іншому й бути не може. У тому випадку з Україною чи з іншою державою, на мою думку, будь-які проблеми з тією ж Росією можна вирішити ще легше.
Aišku, visi protingai pažiūrėjo.
Час від часу можна почути думку про те, що Клайпеда під час Потсдамської конференції була подарована Радянському Союзу, а не Литві. Тобто висловлюється сумнів щодо її литовської приналежності. Як ви прокоментували ви таку сентенцію?
Didesnio Absurdo nesu girdėjęs.
Більшого абсурду я не чув, бо якщо керуватися цим принципом, то скрізь, де російська армія перебувала по завершенню війни, а це і Чехословаччина, і Румунія, це теж можна було б вважати російською територією.
Nes jeigu vadovautis tokiu principu, tai ten, kur Rusijos kariuomenė baigiantis karui slydo, Čekoslovakija, Rumunija ar kitur, tai turbūt reiktų, aišku, irgi skelbti, kad tai yra Rusijos teritorija.
Клайпеда була відторгнута від Литви нацистами, чого не визнав світ.
Klaipėda buvo Lietuvos, kaip sakyt, Lietuvos atplėšta nacių, kurį pasaulis irgi nepripažino, skaitė, kad tai yra Hitlerio agresijos auka Lietuva, ir buvom priversti su to skaitytis.
Вважалося, що це жертва гітлерівської агресії. Ми мусили з цим змиритися після того, як радянська армія окупувала Литву такою, яка вона була на той час. В результаті та ж армія пройшла територію Литви на захід і таким чином Клайпеда разом з прилягаючими територіями увійшла до складу Литви.
Po to, reiškia, Sovietų armija okupuoja Lietuvą, tokia, kokia ji buvo tuo metu, ir karo išdavai, reiškia, ta pati armija, praeidama pro Lietuvą, nužygiavo į vakarus ir, aišku, tuo pačiu Klaipėda ir kitos teritorijos vėl atsidūrė Lietuvos administracijai.
Жонглювання цими питаннями зараз недоречне. Ні Потсдамська конференція, ні якісь інші організації не є юридичним приводом вирішувати, що Клайпеда не частина Литви. Усі країни світу це визнали. Гітлерівська агресія відторгла від нас Клайпеду, а зараз окремі російські політики хочуть це змінити. Тут я не бачу навіть логічних пояснень.
Tai
Архітектор прозахідного курсу, як називає свого президента литовська преса, ВАЛДАС АДАМКУС третину свого життя провів у Сполучених Штатах, де розпочав свій трудовий шлях на автомобільному заводі у Чикаго. Тим не менше, Адамкус не вважає Сполучені Штати своєю другою батьківщиною, хоча й симпатизує такій характерній рисі американців, як толерантність. Цю толерантність, як твердить сам литовський президент, він намагається поширити і серед своїх співвітчизників.
Я пригадую, десь у дев'яностих роках, коли вже, здається, в повітрі відчувався колапс комунізму і наша діаспора могла вільно приїжджати в Україну, багато хто з них говорив про те, що як тільки наша держава стане незалежною, вони обов'язково повернуться на українську землю і візьмуть українське громадянство. На жаль, насправді таких виявилось не так і багато. Ви не лише повернулися у Литву, а й стали її президентом. Чи самі ви планували собі таку долю?
Можу сміло сказати, що все моє життя з часів гімназії, коли я змушений був залишити цю землю, свою державу, йшло в одному і тому ж напрямку.
gimnazijos laikų, kada aš turėjau apleisti šitą, kaip sakant, žemę, savo valstybę, lydėjo viena ir ta pačia mintimi.
Я мріяв, що одного дня все одно повернусь. І все це, звісно, тривало довго, понад півстоліття для всього нашого покоління, не тільки для мене.
Būtent vieną dieną aš grįšiu. Ir man, kaip žinote, ilgai truko, ne tik man, bet kartai, truko daugiau negu pusę šimtmečio.
Хоча більша частина мого життя пройшла за межами Литви, але це була фізична розлука. А духовно, я не думаю, що хоч би день був відірваний від Литви, від свого народу, від боротьби Литви за повну незалежність і свободу.
Tai didesnė gyvenimo dalis prabėgo už tos Lietuvos ribų. Bet tai buvo fizinis atitrūkimas.
Якщо я сьогодні тут сиджу з вами і розмовляю на ці теми, і обіймаю цю посаду, яку, я кажу, заздалегідь не заплануєш, усе-таки це результат цього життя.
Dvasinis, aš manau, kad aš nė vienos dienos nebuvo atitrūkęs nuo Lietuvos, nuo savo žmonių, nuo jos kovos už visišką nepriklausomybę ir laisvę.
Я, мабуть, один з тих щасливих людей, сон життя яких став реальністю.
Дуже часто тим людям, які виїжджають на Захід, видається, що життя там буде раєм. Ви, пане президенте, теж маєте досвід іммігранта. Яким він був цей досвід і чи правда, що коли ви приїхали в Америку, то в кишені у вас було всього-навсього п'ять доларів?
Так, саме так і було.
Po keturiolikos ar dešimt dienų plaukimo audringoj jūroje, kada mes išlipom uh, Niujorko uoste ir išeinant, reiškia, laivo kapitonas ten stovėjo su kareiviais, atsisveikindavo, tai mano anglų kalba irgi buvo labai silpna.
Коли я після війни у зруйнованій Німеччині сів на американський військово- транспортний корабель, то мав лише маленьку валізу, у якій були спортивні черевики, одна книга і п'ять доларів у кишені. Але через десять днів нашої подорожі бурхливим морем, коли ми вийшли у Нью-Йоркському порту, капітан корабля прощався з нами. Моя англійська була дуже поганою.
Atsimenu, tik tai tiek pasakė, sako, jaunas žmogau, nenusimink, sako, tu gyvenime padarysi.
На прощання капітан сказав мені: «Молодий чоловіче, ти в житті багато досягнеш».
Багато хто пророкував, що коли Литва стане членом Європейського Союзу, литовці масово емігруватимуть на Захід. А як є насправді?
Žinot, reiškia, čia tas išvažiavimas, kaip jie sako, proto nutekėjimas net iš Lietuvos, yra faktas, reiškia, tai yra, to, to nenuneigsi.
Еміграція чи витік умів, як це називають, є фактом, заперечувати який неможливо. Багато молодих людей від'їжджають у пошуках щастя, кращого життя. І тут я хочу підкреслити різницю цієї еміграції.
Ir daug jaunų žmonių išvažiuoja į ieškoti laimės, ieškoti geresnio gyvenimo.
Приміром, ми тікали чи емігрували з Литви із сподіванням, що повернемося у вільну країну. Ці ж люди вирішують їхати за кращим життям, бо не сумніваються у тому, що економічні труднощі існують.
Štai aš čia noriu pabrėžti, kaip sakant, emigracijų skirtumą. Jeigu mes bėgom iš Lietuvos, emigruodami su tikslu, kad grįšime vėl į laisvą kraštą, šitie žmonės reiškia, savo pasirinkimu išvažiuoja pasi...
Мабуть, це відбувається і в Україні, і в Литві. Але я не роблю з цього трагедії, і ми зобов'язані зробити все, щоб поліпшити життя нашого краю, нашу економіку, для того, щоб ті, хто виїхав, набули там досвіду, побачили світ, повернулися сюди і сказали: а чому ж нам тут не жити?
paieškoti geresnio gyvenimo, nes jokios abejonės nėra, kad ekonominiai sunkumai egzistuoja.
Адже на нашій землі такі ж добрі умови, то для чого нам шукати щастя на чужині?
Aš manau, lygiai tas pats ir Ukrainoje yra.
У смутні для Литви часи далекоглядний політик ВАЛДАС АДАМКУС не раз закликав партійних лідерів відійти від політичних інтриг, діяти лише в інтересах держави і не ризикувати долею всього народу. Мабуть, найбільше його політичний талант та урівноваженість литовці оцінили під час позачергових президентських виборів після імпічменту Роландаса Паксаса. Тоді кандидатуру сімдесятисемилітнього Валдаса Адамкуса підтримали майже усі політичні партії країни.
Я пригадую, як багато уваги литовська преса приділила сто дням вашого президентства під час першої каденції. А от чим відрізняється президент Адамкус першої каденції від президента Адамкуса другої каденції?
Kaip po žmogus turbūt nesiskiria vienas nuo kito.
Як особистість, мабуть, один від іншого не відрізняються.
Galbūt antro, antroj kadencijai prezidentas Adamkus ateina su geresnė patirtimi, geriau suprasdamas prezidento pareigas, gerai, geriau suprasdamas.
Можливо, на другий термін повноважень президент Адамкус прийшов з більшим досвідом, з глибоким розумінням обов'язків глави держави та структури політичного життя. Разом з тим я глибше усвідомив свою роль посередника між урядом, парламентом і народом.
Вашим найсерйознішим суперником під час президентських виборів була жінка, колишній прем'єр-міністр Казимира Прунскене. А чи комфортно почувалися ви, маючи суперником жінку, і взагалі як ви ставитеся до жінок у політиці?
Я хочу сказати, що не бачу різниці між жінками та чоловіками у політиці.
Matot, visų pirma, reiškia, aš politikoje nematau vyras ar, ar moteris.
Мені здається, що і ті, і інші мають свої ідеали, цілі, будь то п'ять чоловіків чи п'ять жінок, я з однаковою повагою поставився б до цієї політичної конкуренції і не надавав би цьому великого значення.
Man atrodo, kad ir vienas, ir kitas turi savo idealus, savo tikslus, savo darbo ir pavyzdžių. Nori.
Литовська преса неодноразово розповідала про контакти вашого попередника із грузинською знахаркою Оленою Лолішвілі. Я навіть пригадую, друкувалася фотографія, де під час інавгурації Паксас сидів поруч із нею. В принципі, тут немає нічого дивного. Кажуть, що західні політики часто звертаються до послуг знахарів. А от ви е, звертались до послуг таких, так би мовити, специфічних експертів?
Pirmas dalykas, aš nenoriu, reiškia, kad tai būtų imamas mano buvusio
Не хотілося б, щоб ви посилалися на приклад мого попередника. Я виходжу з принципу, коли у людини всередині немає внутрішнього сильного стержня, віри у себе, то вона звертається до знахарів, чародіїв чи якихось потойбічних сил, просто шукає допомоги.
asmens prieš tik ką prieš mane buvusio šitose pareigose pavyzdžio. Pagal principą,
І це демонструє лише слабкість або незрілість людини.
kada žmogus savo viduje neturi stipraus, stipraus vidinio.
Тож у мене такої проблеми не виникало.
Пане президенте, я знаю, що одним із ваших захоплень є спорт і що колись ви дуже часто перемагали в спортивних змаганнях. А от якщо зрівняти шлях до перемоги у спорті і в політиці, наскільки вони різняться?
Man atrodo, kad čia turbūt
Великої різниці не бачу як у тому випадку, так і в іншому. Обидві ці сфери потребують тяжкої праці і рішучості.
skirtumo aš didelio nematyčiau. Tiek viena sritis, tiek ir kita reikalauja kieto darbo,
Перемога – це результат твого життя, твоїх зусиль, які потребують від тебе найкращого, що у тебе є.
ryžto.
Ваша перемога в політиці відома, ви двічі ставали президентом. А от у спорті, яка із перемог була для вас найпам'ятнішою?
У шістнадцятирічному віці на стометрівці я переміг серед юнаків Каунаса і став чемпіоном.
Turbūt kaip šešiolikos metų amžiaus šimtą metrų bėgime laimėjau Kauno miesto jaunių čempiono titulą.
А найбільша перемога у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році після війни. Тоді була організована Всесвітня олімпіада у Лондоні і одночасно у Нюрнберзі в Німеччині.
O turbūt didžiausias mano asmeninis laimėjimas tai buvo tūkstantis devyni šimtai keturiasdešimt aštuntais metais
Це була олімпіада поневолених європейських країн, у якій брали участь представники двадцяти одного народу. І, мабуть, це було під впливом Радянського Союзу чи окупаційної політики.
po karo, tais metais, kada buvo atkurta pasaulinė olimpiada Londone.
Я представляв Литву. До речі, була там команда із України.
Tuo pat metu Niurnberge, Vokietijoje buvo surengta.
Там я виграв дві медалі – золоту і срібну. Це найбільше моє досягнення.
У політиці, як і в спорті, на жаль, не обходиться без поразок, без розчарувань, але кожен політик сприймає їх по-різному. Я пригадую, один з гостей нашої програми, перший президент України Леонід Кравчук, розповідав, що коли він програв на президентських виборах, він ліг і спокійно заснув. Ви, на жаль, теж знаєте, що таке поразка. А як сприймали ви свою поразку Паксасу і чи легко було вам з нею змиритися?
Того вечора я перебував серед людей, моїх друзів, розмовляв з тележурналістами.
Jokiu būdu ne. Aš praleidau, kaip sakant, tą vakarą tarp žmonių, mano draugų.
І навіть скажу, що ми були у міській ратуші з моєю дружиною. Вечір ми закінчили під вальс Штрауса, ми танцювали.
Jie kalbėjausi su televizija.
Дуже часто опоненти чи наш брат-журналіст, якщо хоче знайти якісь мінуси у лідера держави чи відомого політика, шукає їх в особистому житті. Я думаю, що навіть найзапекліші ваші опоненти не могли би вам е, дорікнути у цьому. Я знаю, що з дружиною ви два роки тому відсвяткували своє золоте весілля. Розкажіть нам, пане президенте, історію свого кохання.
Čia būtų labai labai ilga, pas, kaip sakant, pasakojimas.
Це була би досить довга розповідь, я не знаю, чи буде вашим глядачам цікаво почути найкоротшу її версію.
Aš žinot, aš kažką galėčiau jums ir turbūt jūsų žiūrovams būtų dar įdomiau išgirsti trumpiausią versiją.
Але якщо ви вірите у те, що існує кохання з першого погляду, то у мене саме й була така історія. Згадую свої дні в гімназії в останньому класі.
Jeigu ir jūs tikėsit,
Я побачив, як сходами спускається блакитноока блондинка.
kartais gyvenime sakoma,
І для мене це була єдина відповідь – так, це вона.
meilė iš pirmo žvilgsnio.
Звісно, я сказав це не вголос, а для себе, і ця відповідь триває ось уже п'ятдесят три роки.
Tas įvyko ir su manim, kad aš buvau baigęs,
Який найщасливіший і який найважчий день у вашому житті?
kuri buvo viena iš tokių, reiškia, laimingiausių dienų.
Мені здається, що відповісти на запитання про найщасливіший день найлегше.
Aišku, aš ne, nekalbu dabar apie savo asmeniškas dienas, bet gyvenime.
Звісно, я не маю на увазі особисте, але у моєму житті це сталося, коли я через двадцять сім років у червні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вперше отримав можливість повернутися до Литви.
Tai tada, kada aš po dvidešimt septynių metų, tūkstantis devyni šimtai septyniasdešimt antraisiais metais, Liepos mėnesį, reiškia, pirmą kartą turėjau progos grįžti į Lietuvą.
І хоча це було всього впродовж п'яти днів, дуже складних днів, коли за мною постійно стежили, бо я перебував у країні не як турист.
Nors tai buvo penkios dienos, sunkios dienos, kada K G B agentūra sekiojo paskui kiekvieną žingsnį.
Річ у тім, що мені дозволили приїхати тільки тому, що я входив до складу офіційної американської екологічної делегації. Я отримав дозвіл подивитися на Литву через двадцять сім років, після того, як я її бачив останній раз.
Aš atvažiavau ne kaip po koks nors turistas, bet man leido atvažiuoti todėl, kad buvau oficialios Amerikos ekologinės delegacijos narys ir čia visi tai man leido pasižiūrėti Lietuvą, man atrodo, dvidešimt septynių metų.
І ця мить була найщасливішим днем. А тяжких днів, мабуть, у всіх нас було багато, і навряд чи можна вирізнити найтяжчий або найлегший з них.
Наприкінці жовтня в Україні відбудуться президентські вибори. Як ви думаєте, чи можуть вплинути їх результати на взаємини між нашими державами?
Na, aš nemanau.
Я так не вважаю, не знаю усіх ваших політичних тонкощів і всіх ваших кандидатів детально, але слідкую за політичним життям України і переконаний, що ви представники західної цивілізації і цінуєте демократичні принципи.
Aš, aš galvoju, kad, reiškia, aš žinoma, aš nežinau plonybių jūsų politinių kandidatų tenai, bet sekant bendrai Ukrainos politinį gyvenimą, aš manau, kad jūs esat vakariečiai, jums yra brangios demokratiniai principai, reiškia, jūsų visuomenė tikrai.
На мою думку, українське суспільство не повернеться спиною до цих основних принципів демократії. І хто б там не став президентом, він буде гідним представником свого народу.
Дякую вам, пане президенте, за те, що ви знайшли час зустрітися з глядачами програми «Аудієнція». Зичу від імені наших глядачів миру і процвітання вам і вашим співвітчизникам. Дякую вам за інтерв'ю.
Щиро дякую за дуже приємну розмову.
Nu, ačiū Jums labai už tikrai malonų mūsų pasikalbėjimą čia.
Зі свого боку хочу побажати усім вашим співвітчизникам справді кращого життя, подолати усі труднощі, які, мабуть, виникатимуть не раз.
Iš savo pusės linkėčiau visiems jūsų žmonėms tikrai prasmingo gyvenimo, įveikti visus sunkumus, kurių pasitaikys ir turbūt ne vieną kartą.
Але давайте будемо не лише дивитись на життя з оптимізмом, але й докладатимемо усіх зусиль, аби цього оптимізму було якомога більше.